Привернути увагу до Західного Полісся, потенціал якого використовується не в повній мірі. Така мета першої міжнародної науково-практичної конференції, яка відбулася у Березному. На базі Надслучанського інституту такий захід проводять щороку. Втім, нині конференція вийшла на міжнародний рівень.
На сьогоднішній день ми маємо 7 доповідей, які підготовили вчені із Білорусі, із Польщі, з Великої Британії і з Голландії. 8 докторів наук, більше 40 кандидатів наук і приємно зазначити, що є молоді вчені, разом з тим є і студенти-магістранти.
Загалом поділитися науковими напрацюваннями на конференції зібралося майже 150 вчених. Зацікавив цей захід і генерального консула Чеської Республіки у Львові. Він приїхав без наукової доповіді, проте хотів почути, як українці намагаються зберегти оригінальну природу Полісся.
Člověk bohužel se nechová k přírodě dobře.
Зараз у світі йде боротьба за охорону природи.
Ta konference, jaká se dnes zde koná, je velice potřebnou záležitostí, neboť napomáhá dalšímu rozvoji, udržitelnému rozvoji této části země.
Це головна проблема для різних народів. Вона є як у вас, так і в нас. Мене цікавить ваш досвід вирішення проблем охорони фауни і флори. Я передам його своїм співвітчизникам.
Більшість доповідей була присвячена саме Поліссю. Так, кандидат економічних наук і голова товариства лісівників Рівненщини Микола Шершун розповів про розвиток біоенергетики. Його дослідження стосувалося альтернативних джерел палива. Каже, завдяки біоенергетиці українці стануть менш залежними від російського газу.
Ми обов'язково мусимо відійти від залежності від того, що наш сусід нам постійно диктує. От. А для цього треба шукати альтернативу. Зможемо зіткнутися з полегшенням перед початком опалювального сезону і сказати, що ми і самі можемо справитися із цією проблемою.
За підсумками конференції, її матеріали будуть передані до столиці. Вчені сподіваються, що, отримавши належне державне фінансування, Західне Полісся зможе використати свій потенціал. Юрій ШАРМАНСЬКИЙ, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».